Оце сьогодні попрацював, звісно. Арочка на весь гараж. Така арочка з куполом вийшла дуже, дуже симпатична. Але допізно робив. Фух, красота. Ось така вийшла сьогодні конструкція. Получається, задня стіночка під стінку йде вона. З куполом під квіти, розборна повністю. Як завжди, у мене вона розборна. Так, у нас тут асфальт кривий, так що видно уклон. Ось такий от красивий у нас вид. Ось така вийшла металова конструкція. Стягується ось болтами з двох сторін. Розкладається на двоє. Чотири частини вверх, чотири труби і це на чотири частини нижня частина. Входить, входить ось так всередину все по колу. Ось така от вона. Ось така вийшла арочка розбірна, як я говорив. Компактно. Об'ємно, но компактно. Розбирається. Все надійно стоїть. Ще залишилося тільки. Все надійно стоїть, ось ще залишилося ці прути положити. Так що таке ось вийшло у мене виробництво. Ось така от арочка вийшла розбірна. Все розбирається ось. Купол, крісло, стійки і сама підошва. Все влізе в машину, як обично. Так що такі от бувають конструкції об'ємні, але все буде розбірне завжди.